Землеробство чи землерабство? Який шлях обираєте ви? Ми в клубі вже давно популяризуємо методи і технології, які дозволяють полегшити роботу на землі і подивитися на неї зовсім з іншої грані. І сьогодні мова піде про один із видів мульчі, який дуже часто ми використовуємо в себе на ділянках. Мої найкращі вітання. І, власне, сьогоднішня тема буде присвячена матеріалу, який часто ми викидаємо і недооцінюємо. Мова йде саме про картон. Це дійсно один із видів мульчі, який давно пропагується, позиціонується і використовується на кожній ділянці, хто дотримується принципів органічного і природного землеробства. А сьогодні, оскільки в нас вже осіння пора, дуже багато залишається органіки, ми якраз поговоримо про те, як практично можна застосувати цей матеріал і де він нам може пригодитися. Мульчування – це один із видів живлення рослин. Але якщо ми тільки замульчуємо картоном, звичайно, що живлення не додасться. Картон дуже добре утримує вологу, якщо ми накриваємо ту чи іншу ділянку. Також він допомагає послабити ріст небажаних рослин. Це прекрасний дім для черв'яків, тому що якщо гофрований картон, то через деякий час ми побачимо, скільки там появляється черв'яків. Це для них дійсно досить гарна домівка. І для того, щоб використати картон, нам треба спостерігати за тим, що відбувається у нас на земельній ділянці, яка земля у нас. Адже якщо ми використовуємо мінеральні добрива, небезпечні препарати для захисту рослин від хвороб і шкідників, то з часом наша земля деградує. Крім того, коли ми викидаємо всю органіку, вичищаємо город чи сад, це означає, що через деякий час ми бачимо і наслідки. Так, дерева, плодові кущі, звичайно, що ростуть, але чи розкривають вони свій потенціал і чи дійсно вони дають те плодоношення, яке ми від них чекаємо. Якщо ми ж використовуємо більше органіки і також цю органіку можемо вже викладати і в пристовбурове коло плодових кущів, дерев, використовувати на своїх грядках, То картон тут служить дійсно дуже гарну роль. Я спостерігала за своїм садом і вже протягом багатьох років, коли ми висаджуємо і освоюємо нові ділянки і висаджуємо туди ті чи інші плодові дерева чи кущі, то звичайно, що там, де цілина, через деякий час молоде дерево відчуває конкуренцію різнотрав'я, яке там росте. Переважно це такий шар дерну, де переплетене різне коріння найрізноманітніших рослин, і часто це берізка, пирій, снить, живокіст, тобто це дійсно багаторічні рослини, з якими боротися дуже важко. І перекопування дуже часто це надзвичайно важка справа, тому протягом багатьох років ми почали шукати ті ефективні рішення, які би допомогли полегшити цю роботу, але разом з тим і розкрити потенціал рослин. Якщо ми садимо, наприклад, молоде дерево, то через деякий час в сезон уже ми бачимо, коли дуже вегетує гарно рослинність, то часто такі дерева або скошуються, або ми їх не бачимо серед цієї рослинності. І для того, щоб уберегти дерево, дати йому старт хороший, ми, посадивши деревце, от через деякий час уже викладаємо біля пристовбурового кола різне листя, можна скошену траву, можна так само використовувати дернину, про дернину ми поговоримо окремо, солому і також, давши туди корисні мікроорганізми, звичайно, що накрити картоном. Картон якраз допомагає в тому, щоб це все не перегнивало під картоном, затримує вологу і не дає цій рослинності, яка може заглушити ріст самих дерев, дати набагато кращий результат. Який картон потрібно використовувати? Звичайно, що це можуть бути великі листи, а можна використовувати меншого розміру. Який у вас є під руками, такий і використовувати. Під час зими цей картон можна заготовляти і використовувати його з ранньої весни і до пізньої осені. Якщо мова йде про осінню пору, то саме зараз можна переглянути, як ваші дерева почуваються в саду, і дати якраз таку у вигляді картону підстилочку для того, щоб ваші дерева уже на наступний рік краще плодоносили. Якщо ви будете оглядати свої дерева, то зверніть увагу, який приріст вони дали в цьому році. Якщо приріст невеликий, сантиметрів 20-15, то це означає, що дерево добре не розвивається. І навіть якщо ви в свій час в посадкову яму не дали все, що потрібно, то це можна виправити тільки шляхом підживлення дерев зараз, восени, в цей період, коли цієї органіки достатньо.
Ми, коли спостерігаємо за нашими деревами, то часто це можна використовувати навіть великий шар, досить товстий шар трави скошеної. Але якщо такої кількості трави немає, то тут якраз картон і допомагає. На прикладі своїх яблунь я так само хочу продемонструвати, як саме це відбувається. Коли восени я звертаю увагу на те, що пристовбурове коло вже загубилося серед порослі різних рослин, я просто беру великий лист картону і обкладаю навколо самого дерева цей картон. Але перед цим, звичайно, що викладаю дерн. Це зрізана верхня частина цілини, де якраз і є і зелена частина, тобто азот, і разом з тим залишається от оця жива структура, де є багато корисних мікроорганізмів, живності, ті ж самі і черв'яки попадають, і кореневища. І все це ми використовуємо для того, щоб підживити саме дерево. Ми просто цю дернину викладаємо під картоном. Ви можете використовувати так само очистки від кукурудзи, це може бути листя від капусти, бадилля від буряка, від моркви, все, що у вас залишається і все, що ви часто використовуєте і викладаєте в компостні купи, ви можете фактично спростити на один крок живлення рослин. І черв'яки, бактерії, все це буде працювати відразу під тим чи іншим деревом чи плодовим кущем, на який ви звернете увагу. До речі, ви можете практикувати так з декількома плодовими кущами чи деревами і поспостерігати, чи будуть якісь зміни. Оскільки я це роблю вже давно, то плодоношення деяких моїх дерев і кущів мене просто вражає. Звичайно, коли у вас великий сад, багато плодових кущів, дерев, то не завжди знайдеться достатньо часу, щоб з усіма деревами стільки зробити тих і дати органіки, скільки би хотілося. Але якщо ви вже це робите, то ви можете проаналізувати і з часом, коли у вас буде така можливість, зробити живлення саме таким чином. Не купляти біогумус, різні мінеральні добрива, а, власне, через ті матеріали, які у вас є під руками, дати живлення цим рослинам. Наприклад, кущі смородини – це в мене чотирьохрічний саджанець, який вже плодоносив, але плодоношення було незначне тільки тому, що не приділялася йому належна увага. І коли ми вже фактично і підживили за допомогою дерна корисних мікроорганізмів, також викладали органіку, скошену траву, накрили картоном, а потім зверху картон, для того, щоб цей вигляд був більш естетичний, звичайно, накриваєте або травою скошеною або листям, або можете використовувати подрібнені гілки, тому що після обрізки саду їх залишається дуже багато, і все це виглядає чудово. І сам кущ якраз не вимагає поливу, тому що кущі я не поливаю плодові, і оскільки і картон, і мульча цю вологу зберігають. Крім того, завжди, коли ви використовуєте достатню цю кількість органіку, не просто викладаєте на ґрунт картон, а коли ви ще додаєте оцю під картон органіку, то бактерії і черв'яки якраз переробляються все в біогумус. І нам не треба копати додатково лунок, і ми з вами, звичайно, про це неодноразово говорили. Але саме значення картону тут має ще великий плюс в тому, що раніше, коли я використовувала плівку, то плівка через деякий час, звичайно, втрачала свої властивості, і її потрібно було міняти. А от картон через 2-3 місяці він уже повністю переробляється бактеріями і черв'яками. Ви на наступний рік просто можете поновити цей картон, і знову ж таки живлення, це буде безперервне живлення рослин, тому що повністю переробляються всі ці органічні рештки, які ви даєте кущу чи дереву. Ще дуже багато запитань про те, що от під картоном, там, де є мульча, завжди будуть слимаки. Насправді слимаки, звичайно, що є. І це є природа. Там, де ви дотримуєтесь природних технологій, то, звичайно, що простір дає вам прояв в різних видах. І не тільки в прекрасних плодах, а також і в тих шкідниках, які можуть бути на вашій ділянці. І слимаки – це дійсно ті дуже неприємні істоти, які завжди нам погіршують відчуття від роботи на землі. Але якщо це у вас плодове дерево чи плодовий кущ, то насправді такої великої шкоди вони і не завдають. Якщо навіть ви і побачите певну кількість слимаків, то це не є проблема для гарного куща, який дає багато пагонів, який прекрасно плодоносить. І навіть та кількість ягід, які можуть бути пошкоджені, вони не роблять збитків для вас, тому що коли гарно дуже плодоносить кущ, то це не є значні втрати. І з таким відношенням, з такою позицією ви спокійніше будете дивитися на прояви природи, яка так само є на нашій ділянці. Якщо слимаки навіть і появляються, то контролювати їх можна, простим механічним методом, шляхом збору їх же ж, або ж можна використовувати певні біологічні препарати, які також допоможуть вам з ними справитись. Дехто ще говорить про те, що от під картоном зимують миші. Звичайно, і миші є на ділянці. І коли є миші, то ми використовуємо переважно так само біопрепарати, які не шкідливі для або домашніх тварин чи птахів, але вони дають дуже високий ефект через те, що це, наприклад, той самий зараження зерна тим самим мишиним тифом, який поширюється серед популяції шкідників. Насправді популяція мишей, щурів, земляних щурів настільки велика, що коли ми цю популяцію контролюємо, то це покращує, звичайно, що стан нашої ділянки. Дехто нарікає на те, що появляються кроти, але кроти насправді це є хижаки. І якщо у вас на ділянці кроти, то, можливо, на вашій ділянці дуже багато личинок травневого хруща. І зверніть увагу на те, що потрібно в першу чергу боротися з хрущем, а не з кротом. Якщо є кротовиння, то ви можете використовувати землю, яку нарив кріт, для того, щоб, якщо ви викладаєте органічні рештки біля стовбура дерева, то обов'язково ще можна додати цю землю, яку от вам дає, риє кріт. І ще один важливий момент, що коли ви вже працюєте своїми плодовими деревами чи кущами, особливо деревами, то відступайте від кореневої шийки, від стовбура 5-10 сантиметрів. Ніколи не допускайте того, щоб органіка була прямо поруч біля стовбура дерева, тому що це негативно впливає на розвиток кореневої шийки і потім може відобразитися і на самому дереві. Отже, все, що дає нам природа, ми можемо доцільно використовувати на нашій ділянці і з кожним роком бачити, як зростає і зростає урожайність нашого саду, і набагато краще розвиваються дерева і дають гідний урожай. Всього найкращого, до побачення.